Презентація виставки українського митця Івана Марчука «Архетип свободи» відбулася у посольстві України у Польщі. «Архетип свободи» – це збірка картин з п'ятнадцяти різних циклів, що представляють різні теми та етапи творчості художника. Виставка розпочнеться в культурному центрі «Краків Нова Гуто» двадцять четвертого лютого і триватиме до дев'ятнадцятого березня. На церемонію відкриття приїде сам Іван Марчук.
Він буде на самому відкритті концерті. І наступного дня його улюблений день, зустріч з вболівальниками, з його е, друзями, з людьми, які поприїжджають. І він цілий день буде в галереї, буде чекати на своїх, е, так, на своїх шанувальників. Найкраще, що можна дати сьогодні і полякам, і Україні, це найвища форма е, шацунку, поваги. І вважаємо, що Іван Марчук – це дійсно наш символ. Він е, dowódca на фронті штуки. Це означає, що він такий передовик на фронті мистецтва. І ми так само це відчуваємо всі. Івана тут знають вже. Я мала нагоду і щастя робити з ним три виставки до цього часу. Так що ця перший раз після початку війни, після того, як ми його евакували, так що вона дуже знаменна в найважливішій столиці Польщі культурної, тобто в Кракові, дуже цікавої, дуже важливої галереї, концерт на шістсот осіб, вернісаж. Віримо в те, що люди прийдуть і бачимо, що є зацікавлення. І тому ми хочемо передати просто найкраще, що є в Україні, і підтримати всіх, хто як може. Іван це робить все життя. Він кохає Україну і живе вісімдесят шість років тільки для неї. І кожен з нас, хто буде дивитися на його відданість, і на його праці, і на його любов до України, а так само люди, які не знають України, а в Польщі мало хто знає добре Україну, завжди дивуються, завжди плачуть, як дивляться на цю землю, і завжди підтримують. І нам про це йде.